Всім привіт! Сьогодні хочу показати, які гердани в мене є в наявності. Дивіться, скільки різної краси. Перший гердан — це гердан ромашки. Дивіться, яка краса. А які низочки цікаві. Дивіться, яка краса. Його вартість 1700. Також в наявності є ось такі красиві соняхи. Соняхи в орнаменті. Дивіться, яка красота. Також він з'єднується такими бусинками. Його вартість 2500. Також в мене є в наявності ось такі красивезні піони. Дивіться. Це низочки. Ось такі красивезні піони. Його вартість 5500. Також в мене є в наявності ось така красива дівчинка. Дивіться, який метелик і яка красуня дівчинка. Його вартість 2300. Також в мене є в наявності ось такий красивезний гердан лілії. Його вартість 5500. Для замовлення напишіть мені в повідомлення або в Telegram, Viber або WhatsApp. Мій номер закріплений в шапці профілю TikTok. Всім гарного дня!